Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і ласкоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сонечко пропонує пограти та відгадати загадку. Згодні? Тоді слухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора це? Літо. Так, діти, це літо. А як назвати ласкаве літо? Літечко. Літо – це яка пора року? Звісно, найтепліша. А чому? Тому що влітку дуже спекотно. Літо має свої ознаки. Я почну їх називати, а ви продовжуйте. Яскраве сонце, повітряний змій, багато комах. Так, сподіваюсь, ви назвали всі ознаки. А які ще ознаки має літо? Поміркуйте і назвіть їх. Наше яскраве сонечко запрошує вас розглянути малюнки і назвати, що ми робимо влітку. Подивіться уважно. Влітку діти грають в пісочниці, купаються в річці, збирають ягіди. Продовжуйте. А які ще дії ми виконуємо саме влітку? Згадали? Сонечком граємо, прикметники називаємо. Літечко яке? Так, тепле, веселе, барвісте. Сонечко яке? Ясне, яскраве, ласкаве, тепле. Дощик який? Літній, теплий, дрібний.
Дні які? Сонячні, довгі, спекотні. Вода у річці яка? Тепла, освіжаюча. Молодці, мої розумнички. Я сподіваюся, що ви все правильно назвали. Продовжуємо. На дворі літо. Яка пора? Літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Правильно, вітряна. Багато приказок про літо. Я починаю речення, а ви продовжуєте їх. Люди раді літу, як бджоли цвіту. Як сіно косять, то дощів не просять. Сонце пригріє, усе доспіє. Хто літом гайнує, взимку голодує. Літо дає коріння, а осінь насіння. Садок улітку, як кожух узимку. Які ж явища відбуваються тільки влітку? Послухайте мої запитання та дайте відповідь. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Не можна, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Слухайте далі. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Не можна, тому що сніжок іде взимку, коли холодно. Наступне. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна. Улітку достигають ягоди. Чудова гра вийшла з сонечком. На згадку про себе вона подарувала яскраву квітку, яка допоможе вам скласти розповідь про літо, яку я чекатиму від вас. І нехай це літо принесе море позитиву, океан яскравих вражень та соковитих спогадів. На все добре, мої малята!